Вітаємо, друзі! І знову прекрасні новини з Ліпєцької області Оркостану, місця, де навіть техніка вирішує боротися з кадирівцями. Отже, вантажівка, яка, схоже, пройшла курс диверсанта-добровольця, вирішила влаштувати автопереворот по-кадирівськи. На дорозі вона з філігранною точністю знесла колону з шести військових автомобілів, один броньований «Ахмат» і п'ять гордих уазіків, які ще вчора писали в TikTok «Ідьом брать Київ». Судячи з кадрів, вантажівка або сильно образилась на російську армію, або ж була на прямому зв'язку з З С У. Бо з такою самовідданістю і точністю влучити одразу в сім машин – це треба мати талант. І знаєте що? Разом із винуватцем Д Т П згоріли всім. Сім транспортних засобів, а з ними і мрії про швидкий марш-кидок на Одесу. Очевидці кажуть, що це була найуспішніша операція вантажівки з часів фури, яка в дві тисячі чотирнадцятому випадково заїхала не в той Крим. А хтось навіть зняв відео і виклав з підписом «Аллах не довозить». Кажуть, кадирівці після цього просять їздити не колонною, а по одному і пішки, менше шансів нарватися на бунтівну логістику. А ми нагадуємо, друзі, якщо бачите російську вантажівку, яка їде дивно, не зупиняйте. Може, вона теж бореться за вільну Україну. Колісно і ефектно.